Дитяче свято восени, День захисту дітей Україна відзначатиме двадцятого листопада. Такий указ напередодні підписав Володимир Зеленський. Глава держави пояснив, саме наприкінці осені проводять Всесвітній день дитини. Відтак Україна об'єднуватиме зусилля міжнародного співтовариства. Які ще новації готує нам червень? Короткий огляд від Ніни Коломієць.
У червні підвищуються пенсії для деяких категорій громадян. На триста гривень зростуть виплати тим, кому зараз від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років. Майже на пів тисячі гривень примножиться дохід людей від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років. Трохи більшою буде надбавка для тих українців, кому нині за вісімдесят. Грошові перекази між картками здійснюватимуться за новими правилами. Від сьогодні українцям без жодних паперів можна буде переказувати не більш як сто тисяч гривень на місяць. Це на третину менше, ніж раніше. Банкіри попереджають, аби перераховувати більше грошей без обмежень, слід подбати про документи, що підтверджують дохід.
Якщо ти отримуєш дохід в там двадцять-двадцять п'ять тисяч в середньому, то сто тисяч гривень для переказів тобі, тобі буде більш ніж в чотири рази достатньо. А якщо людина отримує, наприклад, працює на якійсь роботі, де є велика заробітна плата, яка вища цього ліміту, то спокійно банку дається довідка, витягнута з Дії чи з там, ну, ну, дуже багато варіацій є зручних для подачі такої інформації, банк піднімає тобі ліміт до тої норми, яка в тебе є офіційний дохід.
Від сьогодні дорожчає техогляд транспортних засобів. Майже на сімсот гривень підвищилася вартість обов'язкового технічного контролю легкових і деяких вантажних авто. дві тисячі триста гривень тепер коштує ця процедура для автобусів і більших вантажівок. Стільки само доведеться викласти власникам деяких мотоциклів і причепів. У поліції також нагадують, віднедавна техогляд проводять за новими правилами.
Змінені підходи до фіксації цього процесу, е, деталізовано виписано саме е, наявність от тих фактів, зафіксованих ракурсів, з яких має проводитись фото, відеофіксація транспортного засобу і процесу здійснення обов'язкового технічного контролю. Тобто е, значно більше додано от таких е, моментів щодо контролю за процесом для того, щоб е, уникнути можливості проходження е, обов'язкового технічного контролю в неналежний спосіб.
Нагадаємо, зараз техогляд обов'язковий лише для комерційного транспорту. Приватні авто його проходити не мають. Від сьогодні у застосунку «Дія» з'явився новий сервіс для бізнесменів – мультишеринг документів. Так можна отримати від клієнта весь пакет потрібних електронних паперів без ксерокопій, файлів та помилок. Ця послуга для бізнесу платна, але безкоштовна для клієнтів, які надсилають документи.
А вже п'ятого червня спливає термін проходження В Л К для обмежено придатних. Військовозобов'язані такої категорії повинні через застосунок «Резерв плюс» або особисто у Т Ц К отримати направлення на військово лікарську комісію, пройти обстеження та одержати нове рішення – придатний чи непридатний. У Міноборони попереджають, тим, хто не вкладеться у цей термін, загрожує штраф до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, адмінзатримання і доправлення до Т Ц К для подальшого проходження медогляду. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.